Я, Лягера Анна, хочу представити свій твір «Мій перший день на посаді тележурналіста». Ой, де це я? Здивувавшись, почала роздивлятись місцевість. Невже я нарешті потрапила на найквітучішу планету Думка? Саме на цій планеті живуть журналісти. Чому Думка? Чому планета так називається? У кожного громадянина цієї планети є річ, яку ніхто не забере. Це думка. Так, у кожного вона різна. У когось як троянда, гарна, але з колючками. Ще у когось як ромашка, ніжна, гарна, але є як кактуси, різкі, колючі, кожному своє. Я так довго мріяла потрапити на цю планету. Ну ось, мрія виповнилась. Я на цій планеті. І тут звідки з'явився чоловічок. Привіт! Ну ось, ти потрапила на планету Думка. Наші жителі вирішили дати тобі можливість. Ти спробуєш побути журналістом, але лише один день, сказав він і повів мене. Ну ось, твоє робоче місце. Ось тут ти будеш висловлювати свою думку. Ось кімната один. З цієї кімнати кращі думки передаються на інші планети по телевізору. А ось друга кімната. З цієї кімнати найкращі думки передаються письмово. Ой, вже тридцять хвилин на одинадцяту. В тебе небагато часу. Приступай до роботи. Гарного дня. Не вста-, не встигнувши подякувати, я пішла працювати. Спочатку було дуже страшно, колінка тряслися. На столі я побачила зошит та ручку, відправивши мені з-, е, та лист, відправивши мені з надписом «У шість, у шість годин з думкою чекаю у другій кімнаті». І заву-, і забувши про хвилювання, почала писати думку. Як завжди, в голові кипіла буря фантазій, рвалась на лист. Задавши все, чого, е, чого вчили, почала писати думку. Та так захопилася, що не помітила, як години ринули в нікуди. Ой, вже майже шоста, і бігом побігла у другу кімнату. По дорозі ще й спіткнулась, з розбитим коліном, сльозами на очах, з незавершеним твором пішла розповідати. Нічого, буду імпровізувати. Як в ранньому дитинстві стала на стілець та розповіла. Твір був гарний, але не закінчений. Однак мене похвалили і зрівняли мою думку з деревом сакура, яка тільки ось-ось почала рости.
Давши мені значок, заспокоївши, похваливши мене та посадивши в ракету, я полетіла додому. Та перед цим людина, що зустріла мене, спочатку підійшла та сказала: ти, ти обов'язково сюди прийдеш ще, але час, нехай пройде час. Вже відлітаючи, я почула ще один його вигук – час. Ось так. І завершився мій перший день на посаді журналіста. Я ніколи не забуду ті дивовижні часи, проведені на цій планеті. Але нехай це буде мій з вами секрет, і нікому не розповідайте. Тсс.